Якщо ви живете в Україні і цікавитеся, чи є брокер Pocket Option легальним, ви потрапили у правильне місце. У цьому відео я відповім на це питання та поясню, як безпечно розпочати свою пригоду з бінарними опціонами. У описі ви знайдете посилання на безкоштовний деморахунок. Розпочнемо. Pocket Option – сучасний брокер, заснований у дві тисячі сімнадцятому році, який здобув велику популярність завдяки своїй платформі, обладнаній унікальними функціями, такими як копіювання трейдерів, торгові сигнали, бонуси та багато іншого. Більше двадцяти мільйонів трейдерів користуються послугами брокера, тому не дивно, що платформа набирає популярності все більшій кількості країн і деякі цікавляться легальністю цього брокера. Чи є Pocket Option легальним? Так, абсолютно. Оскільки брокер базується в Карибському регіоні, він не підпадає під юрисдикцію жодної країни. Єдине обмеження, пов'язане з цим, полягає в тому, що брокер не може проводити рекламні кампанії в країнах, де заборонені бінарні опціони. Щоб відкрити демо-рахунок у Pocket Option, все, що вам потрібно зробити, перейти на сайт брокера, посилання на який ви знайдете у описі. Потім ввести свою електронну адресу та пароль праворуч. Потім підтвердьте створення рахунку, натиснувши кнопку. Після відкриття рахунку вас автоматично перенаправить на торгову платформу. Якщо ви відкриєте рахунок за посиланням у описі, ви отримаєте додатковий бонус на депозит у розмірі п'ятдесят відсотків. Щоб активувати бонус, все, що потрібно зробити, натиснути на синю кнопку у верхньому правому куті екрана та обрати спосіб внесення депозиту. Ви можете зробити депозит за допомогою онлайн-гаманців або криптовалют. Після підтвердження вашого облікового запису ви також зможете внести депозит за допомогою карти. Перевірка облікового запису включає надсилання фотографій вашого посвідчення особи або паспорта, а також підтвердження вашої адреси за допомогою рахунка за комунальні послуги. Або ж ви можете надіслати банківську виписку для підтвердження вашої адреси. Сподіваюсь, це відео було корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал, щоб бути в курсі нових матеріалів. Дякую за перегляд.